Вітаю вас, друзі, з вами УкрАгроДеталь. В сьогоднішньому відео я хочу зробити огляд двох сидінь на вашу техніку ю ем зет, ем те зет, можливо, на іншу техніку розглядаєте сидіння. До нас нещодавно подзвонив клієнт, шукав собі сидіння, ми його ознайомили з асортиментом і назвали ціни. І коли він почув ціну там шістнадцять тисяч, двадцять, тридцять тисяч, він просто вжахнувся і сказав, за що такі кошти. Тому я хочу для вас зняти відео, чим же все ж таки відрізняється сидіння там за шістнадцять тисяч і за п'ять тисяч або за чотири тисячі гривень. Нещодавно я вам робив огляд на сидіння за чотири тисячі сімсот гривень від турецького бренду Start. Ви його вже дивилися. А сьогодні зрівняємо виробництво Китай, ось таке сидіння, і виробництво Комітет, ось таке сидіння. Давайте дивитися поближче на кожну з них. І так, для початку пропоную подивитися на варіант той, що побюджетніше, Китай. Значить, є двох варіантів. Є з підлокотниками, ось так. І є просто без цих підлокотників. Там ціна питання між ними п'ятсот гривень. Приходить в розборі, спинка регулюється ось цим рычажком. Просто крутите, і воно вам просто його е, загибає в ту сторону, яка вам потрібна. І все. Е, прикручується спинка через ці кронштейни на два болти. Е, по підлокотникам е, тут у нас пластик, він не м'який, а з цього боку він м'якенький. Ну, доволі непогано. Е, по е, матеріалу це в нас тканина, а це в нас екошкіра, але сама-сама, скажімо так, тонка і неякісна. Подивіться, яка товщина цієї екошкіри, ну, дуже, скажімо так, тоненька. По шву теж, дивіться, він, ця нитка, вона дуже-дуже тонка. Я впевнений, що рано чи пізно вона обірветься десь і прийдеться вам просто купляти чохол на цю сидушку. А так, в принципі, нормально. По самому, по самій конструкції, дивіться, значить, це в нас не пластик, це резина, вона м'якенька. Як заявляє виробник, зносостойка до ультрафіолету. По регулюванню є вперед-назад. Вон там рычажок. Є регулювання по вазі.
Так, а сам хомут кріпиться на ось таких защолках по кругу зверху і знизу. Тобто ця ось гофра, вона не гуляє, не бовтається і якби тримається нормально. По е, пластині, дивіться, глуха. На вигляд вона не тонка, але, як на мене, тут в деяких місцях є просто от зварний шов. Подивіться, він просто тонкий. Як на мене, це може швидко від тряски просто-напросто в таких місцях відірватися метал. А так, ну, сам метал доволі не тонкий, нормальний. Так, тепер давайте подивимося на дане сидіння від виробника Комітет. Дане сидіння встановлюється не тільки на ю ем зет ем те зет, його ще розглядають на сучасну техніку New Holland, John Deere і так далі. Це у нас варіант на екошкірі. На дотик вона дуже приємна і видно, що зроблена з якісного матеріалу. Камера, на жаль, цього не передасть, але так воно дуже реально круто і класно. Стрічка в нас рівненька. Сама нитка вона товстенька, якщо порівнювати з цим варіантом. Є, як я вже сказав, на тканині варіант, а це в нас на екошкірі. По регулюванню це в нас є варіант вперед-назад. Є також регулювання на триста шістдесят градусів. Дане сидіння не обладає такою функцією, але такі варіанти теж є. По вазі є регулювання. По підлокотникам вони у нас повністю м'які, як знизу, збоку і зверха теж. Є регулювання, щоб зафіксувати підлокотник. Ремінь безпеки, ручка повертання самої спинки. Гофра тут теж кріпиться і зверху, і знизу там. А вона на дотик більш приємна і більш якісна, ніж той варіант. Зверніть увагу також, що висота сидіння тут можна відрегулювати. Тобто по стандарту, як ви бачите, це сидіння вже вище, ніж це.
Якщо це сидіння можна відрегулювати по висоті, наприклад, дивлячись, яка у вас кабіна, чи як вам зручно їздити, то тут такої функції немає. По крайній мірі, я так не побачив, щоб тут був рычажок, який би відповідав за висоту сидіння. Також до цього сидіння є підголовник, ви його встановлюєте. Ось так, регулюєте, як вам потрібно, також по висоті, можна без нього їздити, як вам буде зручно. Ну, візуально воно реально відповідає своїй ціні. І якість, і матеріал. Тому, друзі, ну, я думаю, ви самі бачите і зробите висновки, що дійсно сидіння за шістнадцять тисяч гривень і за п'ять різниця є, і, можливо, все ж таки краще взяти один раз якісне, якісне сидіння, чим там кожний рік, кожні два купляти по п'ять тисяч гривень сидіння, яке все ж таки буде гірше по якості. Е, обрати вам. Якщо потрібна консультація, будь ласка, звертайтесь по номеру телефона. Заявочки ви можете також залишити у нас на сайті. Всім дякую та до зустрічі.